В цьому відео три самих актуальних та самих сучасних способи, які працюють зараз, а також за якими майбутнє, які можна використовувати, щоб заробити своїх перших сто тисяч доларів у інтернеті. Слухайте уважно, тому що з часом ці способи стануть все важчими і важчими, і якщо хоч один із них вам підійде, я вже буду дуже радий, що я зміг хоч комусь допомогти та донести до них цю інформацію, як зараз в інтернеті можливо це зробити, оскільки я добре в цьому розуміюсь, бо я вже сам більше ніж чотири роки цим займаюсь. І зараз я подорожую по світу, насправді зараз я знімаю це відео із Таїланду і хочу вам показати і дати вам способи, щоб ви могли зробити те ж саме і жити те життя, яке ви хочете. І перший, самий перший спосіб, який я рекомендую, який я до сих пір використовую, яким я почав займатися і спочатку, це дропшипінг. Це неймовірно крутий спосіб, оскільки тут немає у вас жодного ризику. Ви знаходите товар, який є у поставщика на складі в Китаї, ви створюєте свій онлайн-магазин, рекламуєте цей товар і відправляєте напряму із складу у Китаї, при цьому нічим взагалі не ризикуючи. Це неймовірно крутий спосіб, і він працює зараз до сих пір дуже-дуже круто, я до сих пір на ньому заробляю, і він один із самих найкращих для початківців, які не мають досвіду, які хочуть почати заробляти як можна швидше, тому що вам тут не потрібен практично ніякий попередній досвід, ви можете почати без ніяких майже інвестицій, оскільки а, можна почати навіть із п'ятсот, із тисячі доларів бюджетом і вже починати потрішки розкручуватись. Він також дуже крутий тим, що тут насправді немає обмежень. Скільки ви можете заробляти? Ви можете дійти навіть до ста, двохсот, триста тисяч доларів за один місяць. Тому в моєму розумінні це один із найлегших та найкращих способів для початківців, які не мають досвіду, які не дуже люблять говорити на камеру або показувати своє лице навіть в інтернеті. Ви собі сидите самі вдома за комп'ютером, займаєтесь своїм онлайн-магазином. Це вимагає мінімум вкладень та ніякого досвіду. В принципі, один із найкращих способів, тому він і на першому місці. І для тих людей, які думають, що дропшипінг помер, або що він не працює, я хочу сказати, що це зовсім не так і він не може померти. Ну подумайте самі. Ну чи можуть перестати люди купувати товари в інтернеті? Та звісно ні, тому що після сі дев'ятнадцять ми знаємо, що електронна комерція виросла просто нереально. Люди масово почали купувати товари в інтернеті, і цей тренд з кожним роком росте і буде рости. Тому чим раніше ви зайдете сюди, тим краще і легше вам буде в майбутньому, тому що люди не перестануть купувати товари в інтернеті. Звісно, це нікуди від нас не дінеться, і я думаю, це вже всі повинні зрозуміти. І навпаки, воно буде рости і ставати тільки сильніше та краще. Саме тому на цій ноті я вас запрошую перейти на сто відсотків безкоштовне онлайн-тренування по посиланню внизу, яке вам крок за кроком покаже, як заробляти гроші в інтернеті за тридцять днів або менше, продаючи товари без жодного досвіду та жодного ризику. А саме основне, ви дізнаєтесь самий швидкий та самий простий спосіб, як можна заробити гроші у інтернеті в дві тисячі двадцять третьому році і надалі. Тому чого ви ще чекаєте? Бігом бронюйте своє місце по посиланню внизу. І другий неймовірно крутий спосіб, як заробити перших сто тисяч доларів в інтернеті, це агентство по нарізанню відео із Ютуба і створення таких коротких відео, які ви бачите в Інстаграмі, в Тіктокі, особливо в Тіктокі і на Ютубі. Тобто це YouTube Shorts, Instagram Reels і TikTok, тому що це все один і той самий формат. Тобто, що я маю на увазі тут? Просто створити агентство. Для початку ви навіть можете самі це робити, якщо ви маєте навики в нарізанні відео. Для людей, які мають аудиторію на Ютубі, щоб брати їх відео, нарізати під ці платформи та брати з них за це гроші кожен місяць. Це дуже свіжа та нова бізнес-модель, і насправді в ній дуже мала конкуренція, оскільки, як ви бачите, Instagram Reels і YouTube Shorts появились відносно недавно, буквально тільки декілька років назад. TikTok був до цього, але на тих двох платформах ще не було цієї версії, тому раніше, ще навіть три-чотири роки назад, це би не було популярне агентство, яке переробляє контент в короткий формат. Зараз же ж все помінялось дуже сильно, і я думаю, як ви розумієте, цей формат відео нікуди не піде. І це є абсолютно нова можливість створити іменно ось таке агентство, тому що воно не вимагає насправді жодного досвіду від вас, окрім або нарі-, вміти нарізати відео, або просто наняти навіть людину, фрілансера, який буде працювати на вас на початках і нарізати вам відео. Тут не потрібно розбиратись ні в яких маркетингових стратегіях, нічого такого складного робити, що би було потрібно в інших маркетингових великих агентствах. Це агентство по нарізанню контенту. І в принципі, що я хочу сказати, це те, що відео, самі, самі відео в інтернеті, вони зараз і надалі будуть постійно рости. В популярності відео будуть грати надзвичайно велику роль, так як зараз це і є, я думаю, це всі замітили, що відео зараз набирає нереально велику популярність, і тому створити таке агентство зараз — це бути одним із перших.
Хто зможе потім вибудувати реально великий бренд і займатися з багатьма блогерами і просто нарізати їм відео і заробляти з цього гроші. Я хочу вам сказати, саме цікаве тут це те, що я сам блогер і я сам шукаю таку людину, яка б могла це робити. Це дійсно неймовірно крута можливість, тому що я сам це шукаю, і я розумію, що таких зараз компаній взагалі немає, їх одиниці. Тому конкуренції майже немає, і це теж нереально крутий спосіб. Він може бути чуть-чуть складніший навіть, ніж дропшипінг, оскільки тут більш потрібно працювати з клієнтами, і це не продавати товари, а створити сервіс і продавати сервіс. Але тим не менше це неймовірно крутий спосіб, який має неймовірно величезний потенціал, як зараз, так і на найближче майбутнє. І це та індустрія, яка буде тільки рости з кожним роком, так само як індустрія онлайн-торгівлі, тобто продаж товарів в інтернеті. Так що це наш був другий спосіб, як заробити своїх перших сто тисяч доларів в інтернеті. І наш третій спосіб – це YouTube. Звісно, YouTube неймовірно крутий спосіб почати заробляти гроші в інтернеті. Я розумію, що цей спосіб, він може не зовсім для всіх підходить, тому що не всі люди захотіли б вести YouTube канал, це, вам це потрібно, щоб воно подобалось. Якщо вам це не буде подобатись, тут дуже легко закинути його. І, в принципі, тут потрібно вміти говорити на камеру. На YouTube є своя специфіка однозначно, і я розумію, що це не для всіх в порівнянні з тим, щоб навіть створити чи своє маленьке таке агентство по нарізанню контента, чи створити свій дропшипінг-магазин, що, в принципі, я рахую, взагалі кожен може. На YouTube це трішки по-іншому, але тим не менше, для тих, хто готовий, кому подобається і хто хотів би, YouTube – це неймовірний спосіб. Знову ж таки, по простій причині, тому що відео з кожним роком будуть набирати все більшу та більшу популярність, а також увага, ваша увага, тобто те, що ви маєте людей, які за вами спостерігають, вона стане і вона вже стає і стала новою валютою в світі, тому що якщо ви маєте увагу людей на собі, ви можете з легкістю дуже багато заробляти грошей від спонсорства, від самої YouTube монетизації. Тобто є багато-багато способів, як можна заробляти, навіть якщо ви самі не вмієте продавати в інтернеті, ви не вмієте нічого з цього робити, просто маючи YouTube канал, ви вже зможете заробляти чималі гроші. І це, мабуть, трішки вже такий варіант з запізненням, але все одно зараз також можливо піднятися на YouTube. Тому YouTube – це теж дуже сильно крутий спосіб. Ви на YouTube також можете заробляти із інших партнерських програм, рекламуючи різні сервіси, рекомендуючи їх. Тобто на YouTube можна також побудувати цілий бізнес, але, звісно, це вам повинно подобатись. Якщо вам це подобатись не буде, то його дуже легко закинути. Тому ось таких три крутих способи, за якими майбутнє і які е, з часом будуть ставати все прибутковіші, краще. І нагадую вам ще раз, У мене є абсолютно безкоштовне онлайн-тренування, яке ви можете знайти по посиланню внизу. Там я вам покажу, як заробляти гроші в інтернеті, продаючи товари з повного нуля менш ніж за тридцять днів. Я вам рекомендую перейти і подивитися його, тому що там дуже-дуже багато цінної та корисної інформації. А на цьому, в принципі, я закінчую це відео. Дуже вам дякую, що ви подивились. Обов'язково не забудьте поставити лайкос цьому відео, тому що я для вас дуже сильно старався. А також підпишіться на мій YouTube канал. Побачимося з вами в нових відео на моєму каналі. До скорої зустрічі!